Стівен Кінг. Протистояння. Книга 3, розділ 62. Дейна Юргенс лежала гола на величезному двоспальному ліжку, слухаючи, як у душі рівномірно шумить вода, і дивилася на власне відображення у великому круглому дзеркалі на стелі, точнісінько такої самої форми і розміру, як ліжко під ним. Подумала, що жіноче тіло завжди найпривабливіше виглядає на спині, коли лежить рівно, живіт гладенький, груди природним чином спрямовані вгору, і ніяке тяжіння не змушує їх виснути донизу. Було 9:30 ранку 8 вересня. Суддя лежав мертвий уже приблизно 18 годин, а Бобі Террі значно менше на свою біду. Душ шумів і шумів. Отже, у мужика манія чистоти, подумала Дейна. Цікаво, що ж з ним таке сталося, що він миється вже півгодини. На думку їй спало, як же суддю так, хто б міг подумати. На свій лад то була блискуча думка. Ну хто буде підозрювати такого літнього чоловіка? А от Флег, здається, запідозрив. Звідкілясь він точно знав, коли і де. Понад кордоном Айдахо й Орегону виставили охорону з наказом убити його. Але цей задум якось не вдався. Від учорашньої вечері всі в верхньому ешелоні тут, у Лас-Вегасі, ходять як у воду опущені. Вітні Горган, взагалі класний кухар, дав на вечерю щось схоже на собачий корм, і таке підгоріле, що годі було дібрати смаку. Суддя загинув, але щось пішло не так. Вона підвелася, підійшла до вікна і подивилася на пустелю. Побачила два шкільні автобуси з Лас-Вегаса, які під палючим сонцем їхали на захід трасою US-95 до авіабази Індіан Спрінгс, де, як вона знала, проходив щоденний семінар із мистецтва реактивної авіації. На заході була понад дюжина людей, які знали, як літати, але, на превелике щастя для вільної зони, ніхто з них не мав кваліфікації, щоб водити літаки Національної гвардії з Індіан Спрінгс. Але вони вчаться. Мамо моя, вчаться ж. А що найважливіше для неї зараз у загибелі судді, це те, як вони дізналися про те, чого знати ніяк не могли. Чи немає у вільній зоні їхнього шпигуна? Напевне, це можливо, думала Дейна. Шпигунство гра двобічна. Але Сью Стерн казала їй, що рішення відсилати агентів було прийняте на закритому засіданні, тож вона дуже сумнівалася, щоб хтось із тих 7 членів комітету працював на Флегга. Матінка Ебігейл одразу б розпізнала, якби в комітеті хтось скурвився, це по-перше. Дейна була цього певна. Альтернатива лишалася вельми неапетитна. Флег сам про це просто знав.
Дейна в Лас-Вегасі вже восьмий день і поки що, як видається, є повноправним членом громади. Вона вже набрала досить інформації про те, що тут діється, щоб до смерті налякати усіх удома в Болдері. Самої тільки навчальної програми для пілотів вистачить для цього з головою. Але найдужче їй особисто було лячно бачити, як люди від тебе відвертаються, щойно ти назвеш ім'я Флега, наче вдають, що не почули. Дехто при цьому схрещує пальці, падає на коліна чи нишком хреститься, мов від лихого ока, затуляючи руку долонею другої. Він був великим присутнім відсутнім. Так було за дня. Уночі, якщо трохи посидіти у барі Левеня у Гранд-готелі чи в барі Срібний черевичок у клубі Касовий апарат, то можна було почути історії про нього, дізнатися, як починався міф. Вони говорили поволі, зупиняючись, не дивлячись одне на одного, здебільшого п'ючи пиво з пляшок. Якщо вжити чогось міцнішого, то можна втратити контроль над язиком, а це небезпечно. Дейна розуміла, не все, що вони розповідають, правда, але тут, як то кажуть, вишивку від тканини вже не відділити. Чула вона, що він перевертень, вовкулака, що сам розпочав епідемію, що він той антихрист, про якого сказано в Откровенні. Почула про те, як розіп'яли Гектора Дрогана, як сам дізнався про кокаїн, от, власне, так само, як і про суддю, дізнався і все. І в цих нічних розмовах його ніколи не називали Флегом, вони наче вірили, що коли назвати це ім'я, то він таки постане перед ними, немов джин із пляшки. Вони казали на нього темний чоловік, ходак, високий чоловік. А пацюк Ервінс звав його старий повзучий Юда. Якщо він знав про суддю, чи не варто припустити, що він знає і про неї? Вода вимкнулася. Тримайся, люба, не бійсь, він підтримує всілякі дикунські забобони, від них він здається грізнішим. Може бути, в нього таки є шпигун у вільній зоні, не обов'язково з комітету, просто хтось, хто зметикував і сказав йому: суддя Фаріс не дезертир. Ти краще ходи без одягу, солоденька, у мене зараз знову встане. Дейна поглянула на нього, усміхнулася широко і привітно, а в думці уявила, що повела б його на кухню вниз і сунула б оту штуку, з якою він так носиться, в електричну м'ясорубку Вітні Горгана. А як ти вважаєш, чому я ходжу без одягу? Він поглянув на годинник. Ну, в нас є хвилини з 40. Його пеніс уже почав посмикуватися, як паличка в лозоходця, весело роздратовано подумала Дейна.
Ну, то давай. Він підійшов, і вона показала йому на груди. І цю штуку зніми, а то вона мене лякає. Ллойд Генрейд поглянув на амулет, темна сльоза з червоною цяткою, і зняв його, поклав на тумбочку, і тонкий ланцюжок із якимсь тихим сичанням улігся поряд з амулетом. Так краще? Ще й як краще. Вона простягла руки. За мить він уже лежав на ній, і ще за мить уже просовував. Тобі так подобається, сопів він. Приємно, кицю. Боже мій, страшенно подобається, простогнала вона, думаючи про м'ясорубку. Біла емаль, блискуча сталь. Що? Та подобається, крикнула вона. Невдовзі вона вдала оргазм, дико скидаючи стегнами, скрикуючи. За кілька секунд кінчив і він. Вона була в ліжку з Ллойдом уже четвертий день і практично повністю вивчила його ритм. І коли відчула, як по її стегну потекла сперма, випадково кинула погляд на тумбочку. Чорний камінь, червона цятка. Неначе дивиться на неї. Раптом Дейну охопило моторошне відчуття, що воно на неї дивиться, що то його око, з якого вийнято людську контактну лінзу, дивиться на неї, як око Саурона дивилося на Фродо, з темної твердині Бараддур у Мордорі, де лиховісна тінь. Він бачить мене, з безнадійним жахом подумала вона у беззахисний момент за мить до того, як раціональність узяла гору. Понад те, він бачить мене наскрізь. Потім, як вона й сподівалася, Ллойд заговорив. Це теж було частиною його біоритму. Він обіймав її за оголені плечі, курив, дивився вгору на їхнє відображення і розповідав, що відбувається. Як добре, що я не опинився на місці Бобі Террі, промовив він. Ні, красненько дякую, ні. Головний хотів, щоб у старого пердуна голова залишилася неушкодженою, без синців навіть. Хотів її послати назад за гори. І диви, що вийшло. Цей дятел йому випустив дві кулі 45-го калібру в рило. Зблизька, мабуть, він отримав по заслузі, але я радий, що то був не я. Що з ним сталося? Ой, солоденька, навіть не питай. А звідки він дізнався? Головний? Він там був. Дейну кинуло в холод. Просто випадково нагодився? Ага, він завжди випадково з'являється там, де щось не так. Господи Ісусе, як подумаю, що він зробив з Еріком Стрелертоном, таким юристом вумним, що ми з ним і бачком їздили до Лос-Анджелеса. А що він зробив?
Ллойд мовчав так довго, що Дейна подумала, що він уже не відповість. Зазвичай вона могла підштовхнути його в потрібному напрямку обережними ввічливими питаннями, щоб він почувався, за незабутнім виразом молодшої сестрички Ллойда, як цар гівно Лайняної гори. Але цього разу в Дейни виникло відчуття, що вона підштовхнула його занадто далеко. І тут Ллойд дивним здушеним голосом промовив. Він просто подивився на нього. На Еріка як словесний пронос нападав. Усе він розказував, як він хоче, щоб у Вегасі все запрацювало, нам треба зробити те, нам треба зробити се. Бідака сміттєбак, він і сам не надто в собі, ти ж знаєш, просто витріщався на нього, як на актора в телевізорі чи що. Ерік ходить туди-сюди, говорить, наче до присяжних, наче вже доведено, що ось так треба все робити. А він і каже тихо-тихо: «Еріку». Ось так. І Ерік на нього подивився. Я сам ніфіга не бачив, а Ерік дивився, дивився. Може, хвилини з 5. Очі в нього просто ставали більші, більші, потім слина з рота потекла, потім він гигикати почав. А то і з ним, і мені страшно стало. Коли Флег сміється, то це страшно. А Ерік усе гигикає, гигикає, а він тоді каже: «Будете їхати назад, висадіть його в пустелі Могаве». Ну, ми так і зробили. Мабуть, Ерік там і зараз бродить. Він 5 хвилин на Еріка подивився і з глузду його звів. Він глибоко затягнувся і загасив цигарку, потім обійняв її. А чого ми взагалі про таке лайно заговорили? Не знаю. А як там в Індіан Спрінгс? Ллойд аж засяяв. Проєкт в Індіан Спрінгс то було його творіння. Чудово, просто клас. У нас буде троє на літаки «Небесний яструб» уже до 1 жовтня, а то й швидше. Генк Роусон просто супер, а чувак сміттєбак так той бляха справжній геній. У чомусь він не надто тямить, а коли йдеться про зброю, то незрівнянний просто. Чувака сміттєбака Дейна бачила двічі. Обидва рази в неї виникало холодне слизьке відчуття, коли його химерні каламутні очі поглядали на неї, і велике, майже фізичне полегшення наставало, коли він очі відводив. Вочевидь, для багатьох інших – Ллойда, Генка Роусона, Роні Сайкса, Пацюка – він був таким собі талісманом на удачу. Одна з рук сміттєбака являла собою жахливе місиво обгорілої плоті, і Дейна згадала. Дві ночі тому сталося дещо особливе. Генк Роусон про щось розмовляв. Він узяв у рот цигарку, чиркнув сірником, договорив, а потім підкурив і загасив сірник. Дейна побачила, як очі чувака сміттєбака націлилися на полум'я. Він навіть дихання затамував, наче всім своїм єством зосередився на крихітному вогнику. Так людина, що помирає з голоду, дивиться на обід із 9 страв.
Потім Генк змахнув вогонь із сірника і вкинув почорнілий недогарок у попільничку. Мить скінчилася. Він знається на зброї? Спитала вона Ллойда. Страх, як знається. У моделі «Небесний яструб» під крила чіпляються ракети повітря-земля, сорокопуди. Чудні ж їм назви дають, ага. Так ніхто не міг утнути, як цю херню туди чіпляти, як їх поставити, як запобіжники налаштовувати. Боже мій, та ми цілий день морочилися, як їх із ящика видобути. От Генки каже, давайте краще бачка приведемо, коли вернеться. Може, він втямить. Коли вернеться? Ага, він чудний у нас. У Вегасі сидить майже тиждень, але потім доволі швидко звалює. А куди? У пустелю. Просто сів у лендровер і поїхав. Дивак він, скажу я тобі. По-своєму він майже такий самий дивний, як сам головний. Тут на захід ніфіга, просто богом забута пустеля і сміття там. Щоб я так знав. Я колись з'їздив на захід, у таку діру, станція Браунсвіль називається. Не знаю, як він там живе, а от якось примудряється. Шукає нові цяцьки і завжди кілька штук звідти приганяє. Ось за тиждень після того, як ми з Лос-Анджелеса вернулися, він припер гору кулеметів з лазерним прицілом. Генк їх називає кулеметами без промаху. А то протитанкові міни, контактні міни, осколкові міни, контейнер тіофосу. Каже, знайшов цілий склад тіофосу. А ще дефоліанту стільки, щоб усе Колорадо стало лисе, як яйце. Де ж він це все бере? Та кругом, просто сказав Ллойд. Нюхом чує солоденька, але це не так уже й дивно. Більша частина західної Невади і східної Каліфорнії належала старому доброму дядькові Сему, і там він свої іграшки випробовував аж до атомних бомб. Скоро бачок нам і таку прикотить. Ллойд засміявся. Дейні стало холодно, страшенно холодно. І грип звідкілясь звідти почався, я б на це ставку робив. Може, чувак наш і його знайде. Кажу тобі, він таке просто нюхом чує. Головний каже, просто дайте йому спокій. Хай бігає де хоче і робить, що хоче. Знаєш, яка в нього зараз улюблена цяцька? Ні, мовила Дейна. Вона не була певна, що аж так хоче знати, але для чого ж вона сюди прийшла? Вогневози. Які вогневози? У нього таких 5 штук в Індіан Спрінгс стоять, як гоночні машини у Формулі 1, засміявся Ллойд. Їх у В'єтнамі використовували. Солдатики їх прозивали «Зіппо», у них напалму під зав'язку. Сміттєбак їх просто обожнює. Чотко, пробурмотіла вона.
Хай там як, а коли сміттєбак цього разу приїхав, ми його повезли у Спрінгс, він ходив навколо тих сорокопудів, мугикав, гамикав і години з 6 їх встановлював. Уявляєш? Техніків військової авіації, мабуть, 90 років тренують для такого, але то не на сміттєбака розраховано. Він, бляха, геній. Тобто idiot savant, розумово відстала людина, яка виявляє видатні здібності в певній галузі. Ясно, звідки в нього такі опіки. Ллойд глянув на годинник і сів. До речі, про Індіан Спрінгс, мені туди саме треба, маю час тільки на ще один душ. Хочеш зі мною? Не зараз. Вона почала вдягатися, і вода зашуміла знову. Поки що їй завжди вдавалося і роздягатись, і вдягатись без його присутності, і так вона збиралася робити й надалі. Вона причепила фінку до руки і закріпила лезо на пружині. Швидкий рух зап'ястя, і всі 10 дюймів будуть у неї в руці. Ну, подумала вона, вдягаючи блузку, має ж бути в дівчини якась загадка.